Віталій Баталій Шахів грає проти Златко Флашк, Північна Македонія. Рейтинг тисяча дев'ятсот тринадцять. Ну, що за фокуси? Слон де три, можливо, не знаю. Проблема тут в тому, що ми відразу з цим централізованим конем боремось. Відразу боремось за центр. F чотири, можливо, хочу. Ну, така проста розстановка суперник вибрав. Так. Кінь Е п'ять, можливо, треба зіграти. Ну, я не хочу. Не знаю, ферзь F три, не знаю такий хід. А, ну добре. В цьому була ідея. Ігру. Ясно. Дуже круто. Туди, наприклад, я пішов. Ти взяв, я взяв, ти взяв. Я взяв, ти взяв. Нащо це робити, не знати. Якщо я так пішов, наприклад, так я пишу все-таки так і так. А може так і не так. Так і не так, не знаю. Ж п'ять, ти сюди, сюди. Взяв, ні, в цьому нема сенсу ніякого. Ну, якось будемо темпи якісь вигравати.
Не знаю, що він хоче тут створити. Сумнівно виглядає його атака. Такий був хід, да? Заставляючи його взяти. Фігурки підводити. <clears throat> Хоча навіщо? Сюди піде, не знаю. Чомусь. Навіщо для чогось? З такою кудись туди-сюди. Хоч слона заберу. Такий взагалі погрожує хід. Він не бачить, може. Може бачить. Да не чує. Не хоче брати, тому що буде шах, і ми міняємо фігуру. А у нього ферзя толком ходів нема. Ну, давай пішаком візьмемо.
Сильний кінь? Давай, бери. Якщо хочеш. Часу тільки нема. Так все шикардос, звісно. І пішов пішок. І пішов пішок. І напав. Мат висить. Ну, не мат ще, звісно, ну майже. Да, мати ще в нього не поставиш тут. Все-таки вас ставив на халу такому. Не викинув. Атакує і все. шістдесят п'ять на сімдесят два. <clears throat> Для любителів гри до кінця. А не можна було тут так сюди? От.
І нічого, да? Не так сильно. Виявляється, ще сильніше зіграв. Мені здавалось, тримати тут чорнопольного слона на цій діагоналі буде вигідно. Не так. Ось такі чотири. Ну, здавалося, що якщо він тут стане, то не дуже це добре для мене. Виявляється, добре. Ще п'ять. Аж п'ять. Тупо від короля женем його і все. Захоплюємо простір, нічого не боїмось. Ну, окей. А, тут він якби підставився. Тут уже захоплюємо простір, ну. Тут фігури білих тільки сконцентрувалися, вони один одному тільки заважають. Угу, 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 угу. Вже треба було активізовуватись. Мені здавалось, підкріпити слона не, не так то й погано. Ну да. Ну, брати не дуже добре, тому що менша фігура, а слон дуже сильний, тут далекобійний. Окей, він не забрав. Вже щось матове намагаюсь створити. Отак. Хм. Да, він також тут щось планував, але кінь далеко, щоб кінь десь ближче був, пішак, тура, ну також якась матова конструкція. Але я виявився перший.